Ну, таке.
Що таке? Чим тебе не влаштовує Hyundai? Те, що це не BMW?
Не влаштовує через номер. От що це таке? Має бути крутий номер.
Навіщо? Вона швидка, гарна комплектація, мені подобається, як вона виглядає.
Ти розумієш, що статус чоловіка показує або крутий вигляд його авто, або його крутий номер. Машина виглядає не прям дуже круто, а от був би крутий номер, всі відразу зрозуміли би.
Щоб зрозуміли? Та ще депутат, мажор, офісник. Яка інформація?
Окей, що значить цей номер?
А є, Дніпропетровська область, Кривбас.
Я не про літери, про цифри. 4369, це що?
Це просто набір цифр.
Господі, це взагалі не стидно це казати. Почув це інші хлопці, вони засміяли би тебе.
Та мені байдуже на твоїх хлопців. Ну окей, 4369 – це рік народження мого пра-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 правнука.
Так собі версія.
Давай свою версію.
Ти розумієш, просто дехто ставить, не знаю, день народження, дехто ставить чотири однакові цифри, дехто ставить навіть пін-код від домофону. Це теж прикольно, а в тебе нібито відмазка.
Чувак, ти знаєш, скільки коштує поставити певну комбінацію цифр? Це може бути дорожче, ніж машина. В чому сенс?
Слухай, тоді тобі краще здати її назад, накопити на крутий номер, а потім купити і її, і крутий номер.
Куди здати? Ти знаєш, що мені привезли з США W8 Shipping. Мало того, що я виграв в бюджеті на 1,5-2 тисячі, тут пробіг до 100 тисяч, тут комплектація класна, мені подобається. Машина кайф. А тобі, якщо не подобається через номер, ходи пішки, але з номером 4 семірки, добре?
Краще ходити пішки з чотирма сімірками, ніж 4369.
Добре, я додому, чекай тут.
Та ну чекай, вибач. Просто придумай якусь прикольну версію і все.
Добре, сідай, ми спішимо. А версія, дивись, 43 – це мій улюблений вік, мені ще чекати 23 роки. А 69 – це моя улюблена серія в «Друзях».